Чи треба робити страховку? Ходять куча слухів, куча в Тіктокі там інформації. Я в цьому році по факту вже відправив не одну сотню людей. І жодного випадку, що спросили за страховку. Ми в основному відправляємо в Литву, але вони всі їдуть через Польщу. І я всіх консультую однаково. Я кажу, ви кажіть, е, вообще ви молча проходите кордон, улыбаєтесь, вспоминаєте смішні анекдоти, смішні історії, у вас все чотенько, у вас все по-білому. Вот. Якщо вас хтось щось спрашує, видно, що автобус їде в Литву, ви кажете: "Я втікаю від війни в Україні". Все. І ця фраза, вона е, виключає всі остальні питання. Страховка, карманні гроші, куди їдете, до кого і так далі. Ось, що ще можу сказати. Е, якщо ви дуже прям боїтесь, не спите ночами, то можете зробити страховку, там е, і у нас замовить, там вона чотириста-п'ятсот гривень стоїть. Ось, е, на Viber вам прийде файл такий, який розцінюється як печатний варіант, і все, за, ну, на протязі там двадцять, ну, там, півдня ми там зробимо цю страховку, вам вишлемо. От, але вона не обов'язкова. І третє, що хотів сказати, е, страховка вам знадобиться. Чому? Тому що до першої зарплати, де б ви не працювали, Польща, Литва, Чехія, ви не застраховані. Якийсь, е, якийсь та там медицинський випадок, там е, зуб, почки, там то сьо, там, ну, люди боліють, ну, люди вони живі, вони якби боліють. Є такі випадки. І коли людина, е, не дай Бог, потрапляє в лікарню до першої зарплати, і за неї не, ну, не знає, хто буде платити. Якби вряд чи у людини там буде чотириста-п'ятсот євро, там, щоб заплатити, а агенція теж не дуже хоче за таке платити. От для такого, для себе, для страхування, типа по медицині, то да. До, після першої зарплати вам є отчислення в, пенсію, в, этот, в страховий фонд. І тоді після першої зарплати ви вже застраховані. До першої зарплати ви не застраховані. І так, резюмірую. Перше, страховка не обов'язкова. Ні для Польщі, ні для Чехії, ні для Литви. Ось. Е, друге, якщо не спите ночами, дуже хвилюєтесь, можете заказати, вона там чотириста гривень стоїть і прийде на файл, вам не треба нікуди їхати і ходити. Можете піти в якийсь любий банк, но вас там, скорее всего, розведуть, там будуть за тисячу дев'ятсот предлагать, за дев'ятсот євро. Можна за чотириста-п'ятсот зробити. Третє. Її можна зробити, це, ну, невелика сума, чотириста гривень. Вот. Чому? Тому що е, до першої зарплати ви не застраховані. І коли людина потрапляє в лікарню, е, ніхто не знає, хто буде платити за лікування. Обычно у людей нету денег, ну, є там тільки там на дорогу, ще там сто п'ятдесят євро там максимум. То в такому випадку було б хорошо, і, ну, ви себе підстраховуєте, що у вас є на е, В такий страховий випадок, що там з вами там случилось, а з людьми що-то случається, потому що, ну, ми всі живі люди і время от времени там хворіємо. То для такого випадку до першої зарплати, коли ви не застраховані, то можна робити страховку. Так що ось така інформація. Кого цікавить робота, одразу дзвоніть і до нових зустрічей.